Я люблю Божий дім,
Найрідніший куточок на світі.
веселитись в Христі.
Там, де зібрані Господа діти.
Церква рідна мені,
Тут приємно так сяють обличчя від божественних слів. Серце часто і радісно б'ється, серце часто і радісно б'ється. Тут багато святих, о, як добре нам бути в зібранні, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі. Щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити. Як буває впаду, і як серце болить, знемагає,
Я до церкви піду, вона Бога за мене благає, вона Бога за мене благає. Тут багато святих, о, як добре нам бути в зібранні, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Скільки радісних сліз, церква ніби небесна оселя, хто духовно в ній ріс, став сильнішим, міцнішим, ніж скеля. Хто ж залишив Христа і від Бога та церкви далеко, навертайся, душа, бо тобі приготовлене небо, бо тобі
Приготовлене небо. Тут багато святих, ой, як добре нам бути в зібранні, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Вітаємо вас із церкви міста Камінь-Каширського. Як бачите, у нас церква ще не добудована, але усе, що ми маємо, ми посвячуємо на служіння Господу і нашим жителям міста нашого. На даний момент в нашому домі молитви відбувається євангельська програма за участю Віталія Мелеса. Вчора на нашій євангельській компанії було більше тридцяти відвідувачів нашого міста, було подаровано більше тридцяти біблій і різної літератури. До цього часу ми проводимо без перестанку різні заходи, заняття з дітками, табори денні, клуб слідопитів, який має четвертого лютого буде у нас посвячення. Запрошуємо вас відвідати цей захід. Будемо дуже раді бачити вас в нашому домі молитви.
Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я, як Давид. Співаю, співаю, співаю я, як Давид. Співаю, співаю.